Широко розтиражована новина про досягнення Nvidia позначки один трильйон доларів зберігала актуальність буквально протягом декількох годин, оскільки навіть повні підсумки історичної для компанії торгової сесії опустили котирування нижче необхідного рівня. А в середу корекція курсу на п'ять цілих сім десятих відсотка остаточно позбавила Nvidia членства у клубі трильйонерів. За даними Bloomberg, подібне зниження курсу за день стало сильним для компанії з тридцятого січня цього року, але з іншого боку, з нижніх позначок жовтня минулого року курс акції Nvidia зріс більш ніж на двісті п'ятдесят відсотків. Корекція цього тижня, напевно, була пов'язана з прагненнями багатьох інвесторів зафіксувати прибуток на психологічно важливому максимумі курсу цінних паперів Nvidia. Ну а наш улюблений Хуанг втратив звання трильйонної компанії все ж таки не так швидко. Відеокарти з додатковою допаяною пам'яттю ми вже бачили, а ось новий проєкт реально унікальний, і його автори створили три де-карту з фізичним перемикачем об'єму пам'яті, тобто вісім гігабайт або шістнадцять. Автори проєкту взяли відеокарту ар ті екс тридцять сімдесят, демонтували рідні мікросхеми пам'яті і замінили на мікросхеми вдвічі більшої ємності, щоб карта в результаті отримала шістнадцять гігабайт пам'яті. На жаль, технічних подробиць про проєкт немає, так що не ясно, яким чином було організовано можливість перемикання між двома обсягами пам'яті. Можливо, тут використовуються два біоси, а може подробиці розкажуть пізніше на каналі Паоло Гомес, фахівці якого якраз відповідали за цю модифікацію. У будь-якому випадку на цій планеті є самотня тридцять сімдесят, яка вміє змінювати обсяг відеопам'яті на льоту, за що хлопцям величезний респект. Компанія Intel поки що має проблеми із залученням великих клієнтів до свого напівпровідникового бізнесу. Як повідомляє The Wall Street Journal, раніше компанія Tesla і Qualcomm вели переговори з Intel щодо виробництва своїх чіпів на їх потужностях. Проте компанія Маска утрималася від співпраці з Intel, оскільки останні не збиралися серйозно допомагати замовнику у розробці необхідних процесорів та адаптації їх під власні технологічні можливості. У той же час Qualcomm залишалася розчарованою деякими технічними помилками та неодноразовими затримками в процесі прототипування. Тобто це говорить нам про те, що Intel не змогла домогтися потрібних потенційним клієнтам результатів. Хоча, до речі, Дженсен Хуанг днями заявляв, що залишився задоволений результатами, які показала Intel. До речі, минулого року Intel заробила на виробництві чіпів для сторонніх клієнтів лише два відсотки свого загального виторгу. Якщо вони зараз втратили двох величезних замовників в особі Tesla та Qualcomm, то справи явно йдуть не дуже. На Computex сталося дещо досить смішне. Відвідуючи стенд ELSA на Computex у виставковому залі Нанган, блогери ресурсу ві сі сі еф Tech помітили щось дивне в моделі ар ті екс сорок дев'яносто, яка демонструвалася на стенді.
Вона виглядала дуже схожою на модель Gainward, майже ідентична, і, як виявилося, це насправді була модель відеокарти Gainward. Кожух був ідентичний відеокарті Gainward Glare R T X сорок дев'яносто двадцять чотири гігабайта, і компанія, схоже, розмістила наклейки на вентиляторах поверх вже наявних. Коли перевернули графічний процесор на бік, то побачили, що ELSA на гарячу приклеїла наклейку ELSA поверх все ще досить видимого логотипу Gainward. Коли блогери запитали співробітників, чи це графічний процесор Gainward, то вони заперечили, що це не так, хоча це очевидно. Не знаючи про будь-який існуючий зв'язок між ELSA та Gainward, блогери також запитали їх, чи пов'язана ELSA з Gainward якимось чином, і вони також просто відповіли ні. Ми впевнені, що цьому існує дуже цікаве пояснення, хоча ми не знаємо яке. Можливо, Gainward розпродає свій надлишок R T X сорок дев'яносто і ELSA викупить його та перемаркує, або, можливо, в них такий самий постачальник кожухів, і саме це й було надано їм як зразок дизайну. У будь-якому випадку смішно, що компанія подумала, що може просто наклеїти наклейки на відеокарту Gainward і видати її за свій власний продукт на Computex. Дуже хотілося б дізнатися, яке точне пояснення стоїть за цим. Блогери також перевірили всі інші відеокарти на стенді, і насправді це були моделі відеокарт ELSA, і це, здавалося, була єдина кричуща аномалія на їхньому стенді. Компанія Meta офіційно представила гарнітуру віртуальної реальності Quest три. Вона стане доступною для покупки цієї осені, а рекомендована ціна пристрою буде починатися з п'ятисотдоларової позначки. Відомо, що базова версія V R-гарнітури отримає вбудований накопичувач обсягом сто двадцять вісім гігабайт. Детальні специфікації автономної V R-гарнітури Meta Quest три буде розкриті на заході Meta Connect, який відбудеться двадцять сьомого вересня. Зараз компанія оголосила, що пристрій отримає екран з більшою роздільною здатністю, а також потужнішу однокристальну систему Qualcomm щодо Quest два. Стверджується, що графічна продуктивність зросте більш ніж удвічі. У Quest три була оновлена конструкція маніпуляторів та самої гарнітури. Наприклад, оптична система стала на сорок відсотків тоншою, що зробило гарнітуру компактнішою і легшою. У передній частині пристрою розміщені здвоєні камери та датчик глибини, а для взаємодії з віртуальними об'єктами не обов'язково використовувати маніпулятори, оскільки гарнітура здатна відстежувати рухи рук користувача. Більше подробиць про Quest три, як було сказано вище, стане відомо наприкінці вересня. Разом з анонсом нової гарнітури Meta оголосила про зниження цін на Quest два. Модель зі ста двадцяти восьми гігабайтним накопичувачем коштуватиме від трьохсот доларів, а двохсот п'ятдесятишестигігабайтна версія обійдеться мінімум у триста п'ятдесят. З ростом потужності сучасних відеокарт стара турбінна конструкція охолодження відійшла в минуле, але деякі виробники готові запропонувати окремі моделі з класичним кулером.
На виставці Computex компанія P N Y показала спеціальну версію R T X сорок сімдесят Blower Edition з такою системою охолодження. Це перша офіційна ігрова відеокарта у сімействі Ada Lovelace з подібним охолодженням. Раніше була інформація про безіменну версію R T X сорок дев'яносто з турбіною, і навіть були реальні відгуки, але це не офіційна версія, де виробник приховував своє ім'я. У випадку R T X сорок сімдесят Blower Edition все офіційно. Кулери такого типу використовуються у рішеннях для робочих станцій, які також виготовляє P N Y. Ймовірно, компанія просто скопіювала охолодження такого прискорювача для R T X сорок сімдесят. Виробник запевняє у високій ефективності охолодження при максимальному шумі не більше тридцяти двох децибел. Цілком можливо, адже T D P відеокарти двісті ват. Продовжується протистояння G S C Game World з хацкерами Оркостану. Днями у мережу нібито виклали ранній білд гри Stalker два Heart of Chernobyl об'ємом двісті гігабайт. Файли були зашифровані, але пароль вже підібрано. Все це змусило G S C Game World виступити з офіційною заявою. Команда розробників виявила вразливість, за допомогою якої мокшанські хацкери отримували доступ до робочих даних протягом півтора роки. Автори просять усіх фанатів утриматися від поширення будь-яких матеріалів, пов'язаних з грою. Команда G S C Game World продовжує активно працювати над грою, щоб виправдати усі очікування гравців. Нагадаємо, що зараз дату виходу гри намічено на кінець року. Асортимент блоків живлення F S P в найближчому майбутньому поповниться моделлю Cannon Pro номіналом дві тисячі п'ятсот ват. Зразок новинки компанія привезла на виставку Computex. Цей блок живлення розрахований на використання у серверах та робочих станціях, проте, напевно, також зацікавить П К-ентузіастів та оверклокерів. Блок живлення F S P Cannon Pro дві тисячі п'ятсот ват відповідає стандарту A T X три нуль та комплектується двома кабелями дванадцять V H Power для відеокарт R T X чотиритисячної серії. Як підкреслює виробник, новинка впорається відразу з чотирма R T X сорок дев'яносто, щоправда, дві з них доведеться заживити через перехідник на восьмиконтактні P C I E Power. З інших особливостей блоку живлення можна виділити сертифікацію вісімдесят Plus Platinum та ста тридцятип'ятиміліметровий вентилятор на гідродинамічному підшипнику. Габарити пристрою становлять сто п'ятдесят на двісті на вісімдесят шість міліметрів. Крім того, на стенді F S P демонструвалися тисячаватний блок живлення Anemoi стандарту A T X три нуль, примітний сертифікатом вісімдесят Plus Platinum та великими радіаторами. Модель Hydro P T M Pro номіналом тисяча шістсот п'ятдесят ват, а також платиновий тисяча двохсотватний Dagger Pro L у компактному форм-факторі S F X L. Терміни виходу та ціни новинок вендор оголосить пізніше.